О, добре.
Стрибає в довжину на понад 6,5 метрів. 32-річний паралімпієць Владислав з Дніпра – багаторазовий призер міжнародних змагань. У чоловіка вади розвитку руки та ноги. Зараз він готується до літніх паралімпійських ігор в Парижі. Каже, тренується двічі на день, розминає м'язи та пробігає декілька кілометрів.
Найбільше навантаження йде і фізично, і морально, і психологічно, бо там показують суперники найкращі вже результати, там підготовка йде реально 4 роки, а не те, що там от рік до Паралімпіади, і ти тільки починаєш готуватися.
До цього Владислав вже двічі брав участь у Паралімпіаді. Каже, спочатку посів четверте місце, а у 2020-му здобув золото.
Неймовірні були емоції. Ми з тренером дуже зробили добру підготовку, незважаючи навіть на ковід, яким я перехворів за пару місяців до цього.
Спортом Владислав займається з дитинства. Каже, змалечку відвідував різноманітні секції та тренажерні зали. З 19 років поєднував роботу в супермаркеті та тренування.
Це дійсно мотивує змагатися за людей, які на фронті, за рідних теж. От. Ну і, звісно, для себе теж треба, бо стільки якби витрачати сили, енергію і не показувати результат, це потім сам себе з'їш.
Ага, 5,50. Ну,
Тренерка Ірина Куликова навчає Владислава понад 15 років. Каже, той завжди прагне вдосконалити свої навички.
від нього мало хто це очікував. Ну, я в нього вірила і вірю зараз, що він найкращий результат свій покаже. Витривалий і дуже емоційно тако заряджений. От це от дуже спортивна жилка. Йому сподобається, щоб покращити результат, покращити свою фізичну форму.
За тиждень Владислав поїде у Луцьк на міжнародні змагання, а після того на Паралімпіаду в Париж. Там, каже, планує побити світовий рекорд із стрибків у довжину. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.